В аудиторії медичного університету для учасників провели майстерклас «Як правильно зупиняти масивні кровотечі».
Можливо, всі знайомі, що таке турнікет, так, по типу закрутки. Також можуть часто зустрічатися в аптечках такі резинові турні... джгути, називаються джгут Есмарха. І, відповідно, є турнікет СВАТ, який часто використовують військові. Він пахне ваніллю для того, щоб собаки могли знайти постраждалого.
Для виконання практичної частини учасники поділилися на п'ять груп, де парамедики та студенти розповідали про те, як правильно накладати турнікети та тампонувати рану. Парамедикиня Анна Єгорова показує, як правильно затискати рану.
Звертаю вашу увагу, що це тиск на рану, це не притримання рани. Та? Ви затисли тиск всім ось основою долоні. Ви стараєтесь, ви дивитесь, звідки витікає найбільше, і ось притисли основою долоні, отак от прям гоп, і оцією рукою ще придавили. І якщо навіть захотіли, ще потім коліно туди внесли.
Ігор Куконков показав, як працювати із французьким турнікетом СВАТ.
Щоб його накласти, потрібно розтягнути сам матеріал до такої стадії, щоб ці прямокутники стали квадратами. Опісля чого ми одну частину фіксуємо, починаємо туго-туго мотати. Візуально також я перевіряю стан постраждалого і видиме місце кровотечі.
До майстер-класу приєднався студент першого курсу Ярослав Матева.
Детально, коротко описали на малюнках, що головне слово — це чітко і ясно, зрозуміло про те, як правильно користуватися турнікетом, про інші види турнікету, бо я знав і про навіть джгути різні види, що в першу чергу я знаю тільки той радянський, радянські джгути, такі рожеві, які не зупиняють кров, вони сильно натирають. Також ми можемо побачити на, вживу, як це користуватися. Також, що це цікаво, що це реальне використання, їх попробувати, як це відчути, цей тиск, який це діє, щоб перевірити, чи є пульс, чи немає, дізнатися, як правильно користуватися цим.
Організатор майстер-класу Назарій Крулик розповідає, під час заходу приділяли увагу більше практичним навичкам та розумінню, що робити під час масивних кровотеч.
Критичні кровотечі – це те, що стоїть на першому місці взагалі, тому що від критичної кровотечі людина дуже швидко може померти, тому, відповідно, навчитися правильно діяти, воно є завжди важливо. В теперішній час, в час, коли наша країна переживає дуже важкі часи, період війни, ми не знаємо, коли що може трапитись, і завжди є навантаження на центри служби крові, тому от мета нашого ем, майстер-класу – це є навчити людей користуватись базовими засобами для надання допомоги і, крім того, показати е, актуальність теми і е, закликати людей донувати кров, тому що перший етап – це зупинити кровотечу, а другий етап – це допомогти пацієнту.
Наталія Бончук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.